Книга Буття, глава 9. Благословення Боже Ноєві і синам його. І поблагословив Бог Ноя й синів його, та й промовив: плодіться й розмножуйтесь та наповнюйте землю. І ляк перед вами, і страх перед вами буде між усією звіриною землі, і між усіма птаством небесним, між усім, чим рояться земля, і між усіма рибами моря. У ваші руки віддані вони. Усе, що плазує, що живе, воно буде вам на їжу. Як зелену ярину я віддав вам усе, тільки м'ясо з душею його, цебто з кров'ю його, не будете ви споживати. А тільки я буду жадати вашу кров із душ ваших, з руки кожного звірини буду жадати її, із рук чоловіка, з руки кожного брата його я буду жадати душу людську. Хто виллє кров людську з людини, той виллята буде його кров, бо він учинив людину за образом Божим. Ви ж плодіться і розмножуйтесь, роїться на землі та розмножуйтесь на ній. Заповіт Бога з землею. І сказав Бог до Ноя та до синів його з ним, кажучи: а я ось свого заповіта укладаю я з вами та з вашим потомством по вас, і з кожною живою душею, що з вами серед птаства, серед худоби і серед усієї земної звірини, з вами від усіх, що виходять з ковчегу, до всієї земної звірини. І я укладу заповіт свого з вами, і жодне тіло не буде вже знищене водою потопу, і більше не буде потопу, щоб землю нищити. І Бог промовляв: оце знак заповіту, що даю я його поміж мною та вами, і поміж кожною живою душею, що з вами на вічні покоління. Я веселку свою дав у хмарі, і стане вона за знака заповіту між мною та між землею. І станеться, коли над землею я хмару захмарю, то буде виднітися в хмарі веселка. І згадав про свого заповіта, що між мною і між вами, і між кожною живою душею в кожному тілі, і більш не буде вода для потопу, щоб вигубляти кожне тіло. І буде веселка у хмарі, і побачу її, щоб пам'ятати про вічний заповіт між Богом і між кожною живою душею в кожному тілі, що воно на землі. І сказав Бог до Ноя: це знак заповіту, що я встановив поміж мною і поміж кожним тілом, що воно на землі. Хамів гріх проти батька. І були сини Ноєві, що вийшли з ковчегу, Сим і Хам і Яфет. А Хам він був батько Ханаанів. Оці троє були сини Ноєві, і від них залюднилася вся земля. І зачав був Ной муж землі садити виноград. І пив він вино, та й упився, й обнажився всередину свого намету. І побачив Хам, батько Ханаанів, наготу батька свого, та й розказав своїм браттям своїм на дворі. Узяли тоді Сім та Яфет одежину і поклали обидва на плечі свої, і позадкували, та й прикрили наготу батька свого. Вони відвернули дозаду обличчя свої і не бачили наготи батька свого. А Ной витверезився від свого вина і довідався, що йому був учинив його син наймолодший. І сказав він: проклятий будь Ханаан, він буде рабом рабів своїм браттям. І сказав він: благословенним Господь Симів Бог, і хай Ханаан рабом буде йому. Нехай Бог розпросторить Яфета, і нехай пробує в наметах він Симових, і нехай Ханаан рабом буде йому. А Ной жив до потопі 300 літ і 50 літ, а всіх Ноєвих днів було 900 літ і 50 літ, та й помер. Глава 10.
Нащадки синів Ноєвих. Оце нащадки синів Ноєвих, Сима, Хама та Іофета, а їм народилися сини по потопі. Сини Яфетові Гомер, і Магог, і Мадай, і Яван, і Тувал, і Мешех, і Тирас, а сини Гомерові Ашкеназ, і Рифат, і Тогарма, а сини Явана Еліша, і Таршиш, і Кити, і Додани. Від них відділилися острови народів у їхніх краях, і кожний за мовою своєю, за своїми родами у народах своїх. А сини Хамові Куш, і Міцраїм, і Фут, і Ханаан, а сини Кушові Сева, і Хавіла, і Савта, і Рама, і Савтеха, а сини Раами Шева та Дедан. Куш же породив Німрода, він розпочав на землі велетнів. Він був дуже, дужий мисливець перед Господнім лицем. Тому то говориться, як Німрод дужий мисливець перед Господнім лицем. А початком царства його були Вавилон і Ерех, і Акад, і Калне в землі Шинеар. З того краю вийшов Ашур, та й збудував Ніневію і Реховот, Ір і Калах, і Ресен поміж Ніневією та між Калахом, він оте місто велике. І Міцраїм породив Лудів і Анамів, і Легавів, і Нафтухів, і Патрусів, і Каслухів, що звідси пішли філістимляни, і Кавторів, а Ханаан породив Сидона свого перворідного та Хета, і Євусіяніна, і Амореяніна, і Гіргашияніна, і Хівеяніна, і Аркеяніна, і Синеяніна, і Арвадияніна, і Цемарияніна, і Хаматияніна, а потім розпорошилися роди Хананеяніна. І була границя Хананіяніна від Сидону в напрямі аж до Герару, аж до Гази, у напрямки аж до Содому, і до Гомори, і до Адми, і до Цевоїму, аж до Лашу. Оце сини Хамові за їхніми родами, за мовами їхніми, у їхніх країнах, в їхніх народах. А Симові теж народилося йому, він батько всіх синів Єверевових, брат старший Яфетів, сини Симові Єлам і Ашур, і Арпахшад, і Лум, і Арам, а Арамові сини Уц, і Хул, і Гетер, і Маш, і Арпахшад породив Шелаха, а Шелах породив Євера, а Єверові народилося двоє синів, ім'я першому Пелег, бо за днів його поділилася земля, а імення його брата Йоктан, а Йоктан породив Алмодада, і Шелефа, і Хасармавета, і Єраха, і Гадорама, і Узала, і Диклу, і Увала, і Авімаїла, і Шеву, і Офіра, і Хавілу, і Йовава, усі вони сини Йоктанові, а оселя їхня була від Меші в напрямку аж до Сефару, гори східної. Оце сини Симові за їхніми родами, за мовами їхніми, у їхніх країнах, у їхніх народах. Оце роди синів Ноєвих за нащадками їхніми у їхніх народах, і народи від них поділилися на землі по потопі.
Глава 11. Вавилонська башта, помішання мов. І була вся земля одна мова та слова одні. І сталося, як рушали зі сходу вони, то в Шинеарському краї рівнину знайшли і оселилися там. І сказали вони один одному: ану, наробимо цегли, і добре її випалимо. І сталася цегла для них замість каменя, а смола земляна була їм за вапно. І сказали вони: тож місто збудуємо собі та башту, а вершина її аж до неба, і вчинимо для себе імення, щоб ми не розпорошилися на поверхні всієї землі. І зійшов Господь, щоб побачити місто та башту, що людські сини будували її. І промовив Господь: один це народ і мова одна для всіх них, а це ось початок їх праці. Не буде тепер нічого для них неможливого, щоб вони замишляли чинити. Тож зійдемо і змішаємо там їхні мови, щоб не розуміли вони мови один одного. І розпорошив їх звідси Господь по поверхні всієї землі. І вони перестали будувати те місто. І тому то названо імення йому Вавилон, бо там помішав Господь мову всієї землі, і розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі. Нащадки Симові. Оце нащадки Симові. Сим був віку 100 літ та й породив Арпахшада 2 роки по потопі. І жив Сим по тому, як породив Арпахшада, 500 літ, і породив він синів і дочок. А Арпахшад жив 35 літ, та й породив він Шелаха. І жив Арпахшад по тому, як породив він Шелаха, 400 літ та 3 роки, і породив він синів та дочок. Шелах же жив 30 літ, та й породив він Евера. І жив Шелах по тому, як породив він Евера, 400 літ і 3 роки, і породив він синів та дочок. Евер же жив 30 літ і 4, та й породив він Пелега, і жив Евер по тому, як породив він Пелега, 400 літ і 30 літ, і породив він синів та дочок. Пелег же жив 30 літ, та й породив Реу. І жив Пелег по тому, як породив Реу, 200 літ і 9 літ, і породив він синів та дочок. А Реу жив 32 роки, та й породив Серуга. І жив Реу по тому, як породив Серуга, 200 літ і 7 літ, і породив він синів та дочок. А Серуг жив 30 літ, та й породив Нахора. І жив Серуг по тому, як породив Нахора, 200 літ, і породив він синів та дочок. А Нахор жив 20 літ і 9, та й породив він Тераха. І жив Нахор по тому, як породив він Тераха, сотні літ і 19 літ, і породив він синів та дочок. Терах же жив 70 літ, та й породив Аврама, і Нахора, і Гарана. Гаран же помер за життя свого батька у краї свого народження у Урі Халдейському. І побрали Аврам та Нахор для себе жінок, ім'я Аврамовій жінці Сара, а імення Нахоровій жінці Мілка, дочка Гарана, Мілчиного батька і батька Їски. А Сара неплідна була, не мала нащадка вона. І взяв Терах Аврама, сина свого, і Лота, сина Гаранового, сина свого сина, і Сару, невістку свою жінку Авраама свого сина, та й вийшов з ними з Уру Халдейського, щоб піти до краю Ханаанського, і прийшли вони аж до Харану, та й там оселилися. І було днів Терахових 200 літ та 5 літ, і Терах помер у Харані.